Покровськ і його околиці й далі лишаються епіцентром важких боїв на фронті. Тут росіяни намагаються штурмувати і технікою, і живою силою. Паралельно точаться бої у самому Покровську. Сили оборони контролюють тридцять п'ять-сорок відсотків міста, але загарбники постійно маленькими групками намагаються просочитися і зайняти будівлі. Фактично нині триває боротьба за кожен будинок, за кожен під'їзд. Уже понад рік оборону там тримають десантники двадцять п'ятої бригади. Нині їм вкрай потрібні дрони, тож просимо долучитися до збору за реквізитами, які будуть під час сюжету. Більше у репортажі з-під Покровська Олега Корнієнка.
Влево вот так, от гаража влево по улице уходи, Одиссея слышь где-то возле себя. К, все надо просмотреть.
Це залишки від околиць Покровська. Тільки-но світає, наші дрони вже прочісують руїни і шукають ворожу піхоту.
Да, дивись, ну наче нікого немає. Давай там детальну розвідку, вулиць, да, дальше.
У місті жодної вцілілої будівлі. Майже щохвилини тут розриваються керовані авіабомби, артилерійські снаряди і дрони на оптоволокні. Через щільність забудови бої точаться на зовсім малій відстані.
В деяких ділянках нашого фронту дуже близькі контакти, в деяких триста-чотириста метрів. Все по-різному. Лінія фронту, яка визначена бригадою, бригаді, вона досить відрізняється від міської забудови до посадок, тому від п'ятсот до тридцяти метрів.
Нині сили оборони контролюють тридцять п'ять-сорок відсотків Покровська, кажуть десантники. Для активнішого наступу росіяни перекинули сюди навіть свої елітні війська. Штурмують з південної частини. Тактика незмінна. Маленькими групками намагаються просочитися між нашими позиціями.
Вони їх постійно їх комплектують, тобто ж дають особового складу, і вони їм дають не, як кажеться, не десять-двадцять чоловік, а дають вісімдесят, сто двадцять. Вони їх максимально комплектують, тому що вони розуміють, що десять-двадцять будуть давати, вони нічого не зроблять. І максимально, як кажеться, м'ясо цього вони кидають.
Але попри перевагу у живій силі, українські дронарі не дають ворогу активно просуватися. Небо над Покровськом насичене безпілотниками.
Це прохідна на Динасівський завод. Да, там виготовляли то, кирпичі, да. Це, цеглу вогнетримку.
А ви
Є там ворог, є, да.
фіксували багато?
Ну, наразі, ви ж бачите, все зруйновано, це ж зафіксували і відпрацювали на цьому заводі.
Питались теж тут саме під туман пройти, Ну, групи, які штурмові знаходяться в Покровську, троїх знешкоджило, одного поранило.
А, давай одразу правіше, правіше.
Та цього ранку працювати нашим дронарям вкрай важко. Густий туман, погода нельотна, але літати треба, аби в разі чого попередити власну піхоту про небезпеку чи швидко завдати по ворожих штурмовиках удар.
Знову вони там не з'явилися. Буквально годину назад видимість була гірша, вологість вища. І тому втратили два дрона, було таке.
Вибити ворога одразу з міста вкрай складно. Росіяни переважають і в живій силі, і в техніці. Ворог намагається закріпитися в багатоповерхівках і облаштувати там свої точки дронарів. Але й українські десантники докладають максимум зусиль, аби перемолоти більше ворога.
Нехватка людського ресурсу. Ми, е, якщо б, е, як противник, да, у нього цього ресурсу дуже багато, і він е, просто їх кидає максимально, щоб е, які-то там, да, там по п'ять, по шість штурмових груп, е, де хто де й пройде. А у нас тенденція максимально зберегти особовий склад, тому що у нас цього особового складу небагато. І, понятна, тенденція у нас чуть-чуть е, менша.
Паралельно на Покровському напрямку активно працюють наші інженерні війська, посилюють лінії оборони і намагаються врятувати наші логістичні шляхи, бо ворожі дрони іноді долітають навіть в глибокий тил. Олег Корнієнко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.